В моєму житті було дуже-дуже багато ситуацій, людей, обставин, які для мого мозку виглядали просто ідеальними. Але отут внутрішні відчуття мої казали: ні, Іра, туди не лізь, це не твоє. І кожного разу в таких ситуаціях я слухала свій мозок, бо для мене воно виглядало типу ідеально, і ще при цьому люди, які там мене оточили, казали: Боже, Іра, це найкраща можливість, яка би могла би бути в твоєму житті. І я на це погоджувалась. І кожного разу, коли я ігнорувала свої відчуття, і то, що для мозку виглядало супер ідеально, все воно, типу, знаєте, як валилося. Напевно, у вас були такі, ну, типу, виходило взагалі не ок, не так, якби я собі хотіла уявити. І знаєте, оці всі ситуації мене навчили, що мої відчуття – це моя опора на те, що я можу опиратись. Навіть якщо для мозку виглядає щось ідеально, а тут мої відчуття кажуть, що ні, це не ок для тебе, туди не лізь, я тепер опираюся лише на свої відчуття. Бо те, що я відчуваю, це моя основа. Це те, чому я можу довіряти.